Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про мультитул від швейцарського бренду FELCO, який виготовлений на заводі SWIZA під номером п'ятсот шість. З дві тисячі сімнадцятого року FELCO співпрацює зі SWIZA, і вони розробили шість різних мультитулів, які дещо відрізняються від мультитулів самої SWIZA, які продаються спеціально під брендом FELCO і на них нанесений логотип FELCO.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Як характерно для всіх мультитулів SWIZA, цей ніж має таке дещо вигнуте руків'я і накладки з дуже приємного на дотик пластику. Цей soft-touch пластик шершавий, такий аж бархатний на дотик. З лівого боку, як бачимо, тут нанесений логотип і логотип швейцарського прапору, хрест швейцарського прапору, під яким знаходиться кнопочка замка. Вага цього мультитулу сто десять грам, довжина в закритому положенні дев'ять з половиною сантиметрів. У відкритому положенні, якщо ми розкладемо лезо, ми будемо мати шістнадцять з половиною сантиметрів завдовжки. Лезо за формою drop point і по довжині сім з половиною сантиметрів. Виготовлено воно з сталі чотириста сорок Сі, це є нержавіюча сталь, і загартована вона до твердості п'ятдесят сім одиниць ейч ар сі. Збоку ми бачимо отвір, скрізний отвір, за який дуже зручно відкривати і закривати ніж. Тобто, на відміну від ножів від Victorinox, в яких є просто паз під ніготь, цим користуватися значно зручніше. Тут на лезі ми бачимо напис SWIZA і також напис Swiss Made. Фіксується лезо, а також пилка, яка знаходиться з протилежного боку посередині, також викрутка та інші інструменти, які знаходяться на цьому мультитулі, фіксуються за принципом замка Slip Joint. Це замок, який підпирає інструмент в закритому положенні, а також фіксує його в розкритому положенні. Це от пластина, яка знаходиться в руків'ї, яка фіксує власне клинок. Для більш надійної фіксації леза в відкритому положенні SWIZA встановила в цей мультитул ще один замок, який називається Liner Lock. Це от пластинка, яка фіксує лезо в розкритому положенні. Якщо нам необхідно закрити ніж, ми натискаємо на кнопку, яка знаходиться під хрестом швейцарського прапору, відгинаємо пластинку і закриваємо ніж. В середній частині ножа знаходиться пила. Ця пилка так само довжиною сімдесят п'ять міліметрів, як і клинок, виготовлено так само з нержавіючої сталі з такою самою твердістю. Зубці в цієї пилки не є розведені і симетрично абсолютно заточені, такі от клиноподібні. Це є пилка не садова, тобто, звичайно ж, обрізати гілки нею буде незручно. Це є пилка, яка використовується зрідка при дуже великій необхідності. Якщо необхідно зрізати якийсь кілочок, частіше там в туристичних якихось походах або як шансовий інструмент, от коли іншого просто немає під руками. З протилежного боку від клинка на руків'ї знаходиться викрутка. В п'ятсот п'ятої моделі тут стоїть штопор, а в п'ятсот шостої це викрутка Phillips номер один. Хрестова викрутка. Так само, як в п'ятсот п'ятої моделі, на торці руків'я ось тут знаходяться щипчики. Це маленький такий пінцет, загострений, скошений на бік, яким дуже зручно витягувати скалки з-під шкіри, ну а також вищіпувати брови для жінок. В цій частині ми бачимо отвір, в який може бути вставлена булавка. Тут ми маємо ще один інструмент, це є ключ для відкривання консервних банок. Працює він так само, як і ключ на Victorinox. На торці цього ключа є шліцева викрутка під номером один. З протилежного боку від цього ключа є відкривачка корків пляшок або скляних банок. На торці є шліцева викрутка під номером три. Цей інструмент може бути зафіксований під прямим кутом для того, щоб можна було відкрутити якийсь гвинт в важкодоступному місці. І остання функція цього ножа – це є спеціальний паз для зняття ізоляції. Якщо необхідно зняти ізоляцію, ми ножем злегка підрізаємо ізоляцію в потрібному місці. Можна, звичайно, зняти ножем цю ізоляцію, але ймовірність порізати палець є досить велика. Для того, щоб не порізати пальці, ми ставимо от в цей паз дріт в місце розрізу і знімаємо ізоляцію. Придбати мультитул FELCO – SWIZA п'ятсот шість ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором FELCO на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!